Субота 13-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу, тайну закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не пізнав, бо якби були пізнали, Господа слави б не розп'яли. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що люблять Його. Коментар. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, і на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що люблять Його. Дорогі мої, нам, як християнам, подобається жити у цьому світі з його певними вигодами і принадами. Але Господь каже, що Він приготував нам щось більше, ніж краса цього світу. Тому завжди цінуючи і дякуючи Богові за ті добра, які Він дає у цьому світі, пам'ятаймо, що на нас чекає щось більше. Тож стараймося не зупиняти нашого погляду на тому, що маємо. Будьмо свідомими, що головне нас чекає у вічності. Одна хвора жінка, яка востаннє хотіла перед смертю посповідатися і, прийнявши святі тайни, просила священника: «Отче, я коли помру, скажіть моїм, щоб у руки дали мені ложечку». Священник здивувався, каже: «Для чого вам, мертвій, тримати ложечку в руках?» «Отче, коли люди будуть дивитися на мене І будуть питати, для чого я тримаю ложечку. А ви їм поясніть, що на будь-якій гостині в кінці дають найкраще, дають десерт. І саме ця ложечка, як тим пригадуванням, що насправді після смерті чекає нас щось краще. Тому і ми лише тоді, коли не будемо приліплюватися до вигод цього світу, коли ми не будемо перейматися проблемами і турботами цього світу, а будемо розуміти, що на нас чекає щось більше, станемо свобідними від радостей цього світу. Так як людина часто є готова понести різні подвиги, труди, щоби осягнути щось, готова понести всякі незручності, щоби осягнути собі земне щастя. Ще більше потрібно нам прагнути осягнути спасіння. Дорогі мої, подивімося на спортсменів. Візьміть собі за приклад, вони за кусень того золота, медалі, яка блистить, як вони не досипають, як вони не доїдають, скільки часу вони по тренувачних залах проводять, щоб цей кусень бляшки отримати. А ми так мало часу знаходимо на Бога, щоб осягнути життя вічне. Тож не будьмо лінивими у питанні духовному. Тож пам'ятаємо завжди, що нам приготовив Господь у вічності, що нас чекає у майбутньому. І це буде для нас стимулом жити з Богом, мати час на Бога. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу радилися фарисеї, як би зловити Ісуса на слові, і посилають до Нього своїх учнів разом з іродіанами. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш на нікого, бо не дивишся на лице людей. Скажи нам, як тобі здається, чи вільно давати кесарові податок, чи ні? Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх, чий це образ і напис? Відповіли йому: кесарів. Він до них каже: віддайте кесарові кесареве, а Богові Боже. Почувши це, вони здивувалися і, лишивши його, відійшли.
Коментар. Віддайте ж кесарові кесареві, а Боже Богові. Дорогі мої, у більшості випадків, коли цитуємо цей вірш «Віддайте ж кесарові кесареве», говоримо, що мусимо мати пошану до законів, порядків, які існують у суспільстві. Однак дуже мало звертаємо уваги на другу половину цього вірша, а Боже Богові. Господь дарував нам життя, яке триває десятки років. У ньому багато не тільки років, а ще більше місяців, годин, а секунд неймовірна кількість. Коли приглянемося до нашого буденного дня, то можемо зауважити, що дуже багато часу віддаємо саме кесареві, тим чи іншим людським справам, клопотам, обов'язкам. Натомість дуже мало часу посеред дня, посеред тижня ми віддаємо Богові. Дорогі мої, тим кесарем для нас є наше тіло. Богом ми носимо образ Божий душу. Навіть Бог дав нам 6 днів працювати на кесаря, на своє тіло. Сьомий день залишив для душі. Ми як ті розбійники. Нам мало 6 днів. Ми ще й Бога обкрадаємо, забираємо цей сьомий день. Як нам важко молитися наші ранішні, вечірні молитви, ходити до храму, творити добрі діла. Як нам трудно віддати Богові Боже. Мало часу, подивімося, дорогі мої, ранішня молитва. Якщо і є, то від сили 5 хвилин, якщо є. Переважно і то не маємо часу. Уже рекомендую навіть, нехай буде ходячи, працюючи, але би помолитися. А вечором, обтяжені, вимучені, засипаємо, навіть не перехрестившись, і знову не маємо часу. Цей день, дорогі мої, дарував нам Бог, але нам обтяжливо щодня читати чи слухати Святе Письмо, чи книги духовні, тих чи інших духовних авторів.
Бог нам дарував ціле життя. Чи ми хоч якусь маленьку його частину можемо присвятити Богу? Адже остаточно життя і так належить йому. Тому варто насправді віддати Богові те, що йому і так належить, ціле наше життя. Він не вимагає навіть нашого життя. Дрібки часу, знайти час на розмову, помолитися, послухати чи почитати Святе Письмо. Діти ніколи не скажуть, що не мають часу на своїх батьків. Це не діти. Якщо ми, християни, не маємо часу на Бога, не маємо часу помолитися, послухати чи почитати Святе Письмо, то потім не дивуємося, що у нас такі проблеми в житті. Тому що наше життя без Бога. Бог не має місця у нашому житті. Що Він може зробити? Це не Його вибір, це не Його воля. Це я так хочу, це я не маю часу на Бога. Знайдімо час, бо цей час пробіжить. Рано чи пізно ми станемо перед Богом. З чим станемо, залежить тільки. Слухаючи сьогоднішнє слово, перше, що звертає нашу увагу в діалозі про податкову монету, це нещирість намірів фарисеїв, що звертаються до Ісуса з питанням, чи треба давати кесареві податок чи ні. Фарисеї та іродіани – два угрупування, які ворогують між собою, здатні були об'єднатися проти Ісуса, щоби погубити Його. Це питання було витончено поставленою пасткою. Не цікавила їх правда, а лише реванш за всі попередні програні полеміки з Ісусом, аж до повного знищення противника. Слово Боже заохочує і нас споглянути на свої реакції в ситуаціях, коли нам випадає нагода комусь відплатити за свій програш, впокорення, утиск, переслідування. Як використовуємо такі нагоди? В покорі і правді чи відплачуємо з почуттям помсти? Дорогі мої, хочу почути про це від вас в коментарях і на ті свої немочі отримаєте благословення. Як використовуєте такі ситуації?
Коли хочемо відплатити комусь за свій програш впокорення, благословення отримає той, хто відповість на поставлене питання. Так хочу бачити, як слухають Слово Боже. Часто серед людей розмова та дискусія використовуються як знаряддя боротьби, в якій не йдеться про шукання правди, пізнання істини, об'єктивної оцінки події. Такої постави не було у фарисеїв, які прийшли до джерела найбільшої правди та істини. Тут варто замислитися над своїм відношенням до Ісуса. Чи приходжу до Нього зі щирим наміром пізнання правди? Чи, слухаючи Його і молячись, я готовий змінити своє мислення і навернутися? Чи, можливо, мені йдеться лише про підтвердження своїх власних міркувань, від яких я в жодний спосіб не готовий відмовитися? Ісус не заперечує платежу податку. Влада потрібна для того, щоб служити спільному добру. Але християни ніколи не мають погоджуватися на поставу кесаря, який би хотів зайти на площину Божих заповідей чи людського сумління. Що ж потрібно віддати Богу? Кожна людина носить в собі образ і напис Бога. Кожна людина є його власністю. Віддати Богу те, що Боже, означає жити в свободі і братерстві, будучи його дітьми, відкидаючи все, що противиться цій гідності. Дякуймо Богові за сьогоднішнє слово. Молімося, щоби в щоденних клопотах ми не занедбували молитви, пам'ятали віддавати Богу те, що насправді належить Йому, наше серце, сповнене довіри і любові. Ісус розповів фарисеям кілька притч в надії, що вони усвідомлять свої гріхи та розкаються. Фарисеї зрозуміли, що Ісус говорив про них. Однак вони не розкаялися, а продовжували шукати можливість зловити Ісуса на слові. Уже кілька разів вони ставили йому каверзні питання, у надії піймати його на слові, але кожен раз від Ісуса ходили посоромлені. Промахуватися більше не можна було. Тому на цей раз вони приготували запитання, яке точно мало піймати Ісуса в пастку. Тому ж, що як відповідь так і так Відповідь «ні» несли серйозну загрозу. Їх насправді не цікавила відповідь на це запитання. Їх цікавило лише те, як зловити Ісуса на слові, звинуватити та позбавитися від Нього. І неважливо, чиїми руками, чи руками власного народу, чи руками окупантів, римлян. Або він виступить проти римлян, тоді його арештують римляни, або він виступить проти власного народу і втратить його підтримку. Запитання фарисеїв нагадує мені стандартне запитання слідчих НКВД, які вони ставили жертвам сталінських репресій. Ну, а тепер розкажи, за що ми тебе арештували? Це був глухий кут. Якщо нещасна жертва казала, що ні за що, тоді вони казали, що він звинувачує органи в тому, що ті помилилися, а органи не можуть помилятися, і судили його за це, що він несправедливо скаржив органи держави. А якщо він розповідав за що, то сам підписував собі вирок. Фарисеї мали бути добрими пастирями, які кладуть своє життя за народ. Але вони стали як слідчі НКВД, які його знищували. Щоб піймати Ісуса, напевно, вони вдалися до хитрості. По-перше, на цей раз вони не пішли самі, а послали своїх учнів. Напевно, вони гадали, що Ісус буде менш обережний зі студентами, ніж досвідченими равинами. По-друге, вони об'єдналися з іродіянами. Фарисеї були помірними націоналістами, іродіяни – прихильники царя Ірода. Фарисеї ворогували з іродіянами. Однак заради того, щоб знищити Ісуса, вони були готові на любі кроки, навіть об'єднатися зі своїми ворогами. Таким чином, вони підійшли до Ісуса і запитали: «Скажи нам, як тобі здається, чи годиться давати податок для кесаря чи ні?» У той час кесар проголошував себе божеством. Євреї вважали, що давати податки кесарю – це як поклонятися ідолу. Платити податки для них означало порушувати першу і другу заповіді. Сказати, що податки потрібно платити, це означало виступити проти свого народу. Скажи Ісус, що не потрібно, іродіяди влаштували б його руками римлян. А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чому ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли йому динарій. А він каже, чий це образ і напис? Ті відповіли: кесарю. Ісус знав, що вони лицемірять. Вони наче цікавилися питанням податків, та насправді хотіли спіймати Ісуса.
Однак питання, яке вони задали, було важливим. Воно було важливим для християн того часу, наступних поколінь християн і для нас з вами. Тому Ісус відповів. Він попросив принести йому динарія і запитав про образ та напис на ньому. Кажуть, що на динарії виготовляли в Іспанії, Південній Франції, і вони були в обігу по всій Римській імперії. Динарій – це срібна монета. На одній стороні був зображений Тиберій Кесар, і навколо зображення по периметру надпис латиною «Тиберій Кесар, син Божественного Августа». На іншій його стороні було зображення римської богині миру Пакс з надписом латиною «Первосвященниця». Римський імператор вважав себе сином Бога і цим претендував не лише на політичний, але і на духовний контроль. Ось чому вірні юдеї так не хотіли платити податки. Цим вони визнавали не лише те, що Ізраїль був окупований Римом, але й те, що він має над ним духовний контроль. Що тут відповів Ісус? Тоді каже їм, тож віддайте кесареві кесареві, Богові Боже. Ісус сказав, віддавайте. Однак ми маємо знати, що по своїй грішній природі ми не схильні віддавати і не вміємо віддавати. Грішні люди зазвичай хочуть лише щось отримувати від інших. Стандартні запитання, які вони задають, а чому я? А що мені за цього буде? Якщо вони не можуть нічого отримати, то це робить їх дуже нещасними. Ми схильні лише шукати, як щось отримати. Нещодавно я прочитав про одного брата, якого священник 100 разів пригощав обідом. За весь час він ні разу навіть не подякував своєму пастирю, не кажучи про те, щоб запросити його до себе на обід. Тоді священник розповів наступну історію. Один пастир 100 разів пригощав одного брата обідом, але за весь час він ні разу навіть не подякував своєму пастирю, не кажучи вже те, щоб пригостити обідом. Тоді цей брат запитав, хто цей негідник? Священник відповів, це ти. Ця подія стала поштовхом для гарних змін у житті цього брата. В своєму житті ми маємо навчитися багатьом речам. З однією з головних ми маємо навчитися віддавати. Як навчитися віддавати? Нам потрібно глибоко та наполегливо вивчати Біблію, поки ми не розуміємо її суті. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але життя мав вічне. Бог полюбив і Бог віддав. Ось в чому Євангеліє. Євангеліє почалося з того, що Бог віддав найдорожче, що мав. Коли ми розуміємо та приймаємо це Євангеліє в наше життя, Бог починає змінювати нас по своєму образу.
Тоді у нас з'являється бажання віддавати, як це зробив Бог. Друга проблема, яку він назвав, члени церкви не хочуть відвідувати домашні родини. Іншими словами, не хочуть жертвувати своїм часом. Як ви знаєте, час – це дуже цінний актив. І тому, як щось треба зробити, комусь послужити, люди не мають часу на це. Фінанси чи час – це зовнішні ознаки, це те, що ми бачимо, але за ними лежить те, чого не видно. Наскільки ми змінилися у Божий образ, наскільки ми пізнали Бога, який віддав заради нас свого єдинородного Сина. А почувши те, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли. Меттью Генрі з цього приводу писав: так хотілося б, щоб було написано наступне. А почувши таке, вони дивувалися і пішли услід за ним, або ж і покорилися йому. Та ми читаємо, і лишивши його, відійшли. Датися диву від мудрості та слів Ісуса недостатньо. Ісусу мало нашого здивування, дорогі мої. Ісус хоче, щоб ми впокорилися перед Ним, щоб ми визнали Його нашим Спасителем, щоб визнали Його Царем нашого життя. Хай Господь благословить пізнати Бога, який віддав Ісуса заради нашого спасіння. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, під першим коментарем, якому я уділив благословення. Ну і поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Для вас не тяжко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!